Всім привіт, це Lo-Liga і я, Саша Лобода. Роками ходить інформація про те, що Ліонель Мессі уникає уплати податків і йому загрожує в'язниця. Нещодавно пролунав вирок – 21 місяць умовного терміну. За іспанським законодавством Ліонель відбудеться штрафом. Така ж ситуація і з Роналду. Щоправда, можливі терміни його ув'язнення прогнозувалися менші – 3 місяці. Тільки умовним арештом і фінансовими стягненнями не вдалося відкупитися від в'язниці наступним футболістам. Брандао – один із кращих бомбардирів «Шахтаря», один з небагатьох футболістів, які змогли зробити каре у чемпіонаті України. Наприкінці своєї кар'єри, граючи в французькій Бастії, у матчі з ПСЖ він неймовірно жорстоко поводив себе на полі. Продовження його грубої поведінки стала сутичка у підтрибунці. Брандао дочекався, поки Тіаго Мотта повернеться з поля, наздогнав його та врізав головою в обличчя. Увінчалося все розбитим носом Тіаго та місяцем тюремного ув'язнення і штрафом для Брандао. Рене Игита – відомий колумбійський воротар, автор ось цього удару скорпіона. Нещодавно у виставковому матчі разом із ним грав наш Андрій Ярмоленко. Та чи знали ви, що за відомим голкіпером тягнеться тюремний термін? Його він отримав за пособництво у торгівлі людьми. Це був 93-й рік, колумбієць за рік до чемпіонату світу вплутався в халепу. Він став ніби кур'єром між двома наркобаронами – Пабло Ескобаром та Карлосом Моліною. Перший викрав дочку другого, і саме Рене передавав викуп. Ігіта заробив 64 тисячі доларів, але згодом поплатився – 7 місяців тюремного ув'язнення. Нинішній тренер українця Артема Кравця теж має темне минуле. Тоні Адамс у свій час вважався одним з найкращих центральних захисників Європи, та був у нього один недолік – він дико пиячив. У 91-му році у нетверезому стані Тоні сів за кермо і став винуватцем аварії. Ніхто, на щастя, не постраждав, але Адамсу довелося провести за ґратами 4 місяці. Кажуть, там він тренував команду в'язнів, а ще приручив мишу, яку потім забрав додому. Пауло Россі – приклад того, що буває з футболістом після гри на тоталізаторі. Пауло, граючи за Перуджу, став співучасником скандалу, пов'язаного з договірними матчами. Ніхто до останнього не міг повірити, що Россі на це здатен, адже винагорода була навіть нижчою за тижневу зарплату футболіста. Гравцю дали 3 роки дискваліфікації і відправили за грати на 2 місяці. Згодом дискваліфікацію скоротили до 2 років, щоб Россі зміг поїхати на чемпіонат світу 82-го року. І, о боги, Італія виграла головний футбольний трофей, а гравець отримав золотий м'яч.
Всі ми пам'ятаємо історію Георгія Деметрадзе, колишнього гравця «Динамо» та донецького «Металурга» звинуватили у зв'язках з кримінальним світом та грою на тоталізаторі. Як вирок – 6 років ув'язнення. І хоча згодом президент Грузії хотів помилувати футболіста, той відмовився. Ніби за що милувати, якщо я не винний? Відсидів колишній футболіст 2 роки і вийшов на волю за амністією. На цьому з футбольною кар'єрою і завершив. Взимку 2016-го футболіст Сандерленда Адам Джонсон був затриманий поліцією у підозрі у педофілії. В суді він зізнався, що мав поцілунок із 15-річною вболівальницею клубу. Проте його свідчення розійшлися з розповіддю дівчинки, яка зазначила, що зв'язок був значно інтимніший. Гравця засудили на 6 років. З того часу минув рік. Із футболіста прем'єр-ліги Джонсон перетворився на в'язня, який прибирає у буцегарні за 11 фунтів в тиждень. До футболіста Шеффілда Юнайтед Чеда Еванса одного вечора завітав товариш із нетверезою супутницею. В результаті на футболіста повісили зґвалтування і дали 5 років. Чед зізнався, що дійсно зрадив своїй нареченій, проте заперечує факт зґвалтування. Уникнути покарання його сповідь не допомогла. В результаті футболіст вийшов на свободу через 2,5 роки і захотів повернутися у футбол. Багато людей, як і керівництво Шеффілда, вірили Евансу. Проте були і ті, хто його зненавидів. Уболівальники команди зібрали підписи під петицією до клуба не повертати злочинця. Проти футболіста виступила і олімпійська чемпіонка Джесіка Еніс-Хілл і висунула ультиматум: якщо Еванса повернуть у клуб, то вона вимагає прибрати своє ім'я з трибуни стадіону. Юнайтед відмовив Евансу. За ним відмовили й інші англійські клуби. Врятувала кар'єру Чеда та сама дівчина, якій він зрадив. Вона найняла найкращих юристів, які зняли всі обвинувачення з гравця. Футбол повернувся в його життя, а вболівальники Шеффілд Юнайтед вже почали збір підписів під новою петицією перейменувати трибуни олімпійської чемпіонки Енніс Хілл на честь Чеда Еванса. Ось такі вони гравці, кар'єру яких зламав один невірний крок. Якщо вам сподобався випуск, ставте лайк та підписуйтеся на канал Football Hub на YouTube. До зустрічі!